Скільки церкви в церкві, наступні слова Ісуса з Христа, де народжується церква, отче, прости їм, бо не знають, що роблять спасіння. церква є місцем досвідчення, спасіння і прощення. Загляньмо до фрагменту з діянь апостольських Савлош погоджувався з його вбивством і настало того дня велике переслідування церкви в Єрусалимі. Всі, крім апостолів, розсипались по селах Юдеї та Самарії. Побожні ж люди поховали Стефана і зачинили великий плач по ньому. Савло ж руйнував церкву, вдираючись до хати, виволікав чоловіків і жінок і передавав їх у в'язницю. Інколи задаю собі питання, чи Савло мав би сьогодні шанс в церкві статись Павлом. Чи мав би шанс після навернення зайняти таку позицію, яку зайняв тоді, в Єрусалимській церкві, стаючи апостолом народів? Важке запитання як мається справа прощення, справа спасіння? Пам'ятаю раніше на початку мого священства, прийшла до мене на розмову жінка, вже старша, я бачу, що має велику проблему те, що говорить, не є причиною цієї проблеми потрібно було кілька разів зустріти, щоб могла визнати, що насправді лежало в неї на серці. виявилося, що довгі роки, коли була ще малою дівчинкою, була скривджена священником. Той священник вже давно помер, а вона довгі роки не вміла собі з цим порадити. І коли вже пізніше ми розмовляли про це трохи більше, щиріше, глибше, то виходило різного роду емоції: сором, знеохочення, гнів, злість. Дуже це переживала, і це вже було як потім я виявилося остання зустріч. Ми пішли до каплиці, щоб помолитися, і в певній моменті, так якось послухавши Святого Духа, я уклякнув перед нею і сказав їй, що той священник вже помер. Священство Христове є одно. Тому від імені того вже покійного священника, прошу пробач мені. Почала сильно плакати, довгий час ридаючи, а потім заспокоїлась і таким спокійним голосом сказала В ім'я Ісуса прощаю. Це є важкий досвід, травмуючий, через кривди, який людина носить в собі все життя. Одна з таких осіб колись сказала мені, що це як внутрішні опіки. Весь час це відчуваєш, весь час роздряпуєш, весь час це пригадуєш, що це десь є в тобі якимсь на жаль елементом тотожності. Але Бог нас запрошує до того, щоб так як він, прощали і ми. Бо це є звільнення нашого серця від гніву, від помсти від ненависті, і прощення є найвищою формою любові. Це є така форма, яка набирає форму Христа, і котра приводить до звільнення нашого серця від отрути, гіркоти, якою є, власне ненависть, знеохочення, яке породжує в нашому серці бажання помсти. Маємо тільки одне серце. Одним серцем любимо Бога, любимо людей, любимо себе. Не не вдасться це якось вибірково прийняти. І звідси є потреба, щоб дбати про власне серце. Пробачення передусім відноситься до мого серця. Взагалі, це потрібно відрізнити від поєднання. В поєднанні потрібні два серця: серце того, хто скривдив, і серце того, хто був скривджений. Поєднання поєднання може статися, коли кривдник виразить сокрушення, коли попросить пробачення, коли захоче надолужити за кривду, яку вчинив. Маємо тут приклад святого Івана Павла II, котрий підстрелений Алі Агаджою. Наступного дня вже відразу йому прощає, хоч Агаджа і йде до в'язниці, мусить відпокутувати за кривду, котру зробив, за вину, яку вчинив. Тим не менше, ми є запрошені до того, щоб наше серце могло увесь час любити, щоб звільнялось від цієї отрути. Яду отрути ненависті. дивимося на Христа, а він є для нас прикладом, яким чином досвідчити спасіння, в який спосіб прийняти прощення. Дивимося дивимось на нього і учимось і вчимось. І він нас навчає, що в прощенні в цілому не йдеться про те, щоб не відчувати. Інколи люди думають, що те. Що відчувають гнів, знеохоту, злість це є чимось негативним. Ні, завжди будемо відчувати це. Є нормально. І впрощені не йде мова про те, щоб забути. Деякі звинувачують себе, що не можуть забути кривди, котру їм заподіяли. В впрошені зовсім не йдеться про те, щоб забути. Впрошені йдеться про те, щоб відчувати і щоб пам'ятати але також йдеться про те, щоб ці емоції трансформувати, щоб віддавати наше серце Святому Духові, котрий буде перемінювати ці почуття знеохочення, ненависті, гіркоти на почуття співчутливості, і буде перемінювати нам мі це місце зранення в такий спосіб, що я буду пам'ятати про цю кривду, але не для того, щоб доконати помсти, а для того, щоб помолитися за того, хто мене скривдив знаю, що це є важко. знаю, що це не є з цього світу, але саме для цього є церква, щоб цього навчити, щоб наш погляд скеровувати на Христа, на його хрест, де він каже: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. І є такі, і є такі три елементи прощення. Отче, прошу Бога про благодать прощення, бо сам з себе я не можу цього зробити. Взагалі, це є моє рішення, але потребую його благодаті. А потім пробач їм. Тобто заступництво, тобто молюсь за особу, котра мене скривдила, а потім не знають, що роблять. Тобто, співчуття я дивлюся на цю людину, котра мене скривдила, саме очима, серцем співчутливим. І це є знак того, що я комусь пробачив. Якщо можу просити Господа Бога. Щоб заступитись за нього, міг йому простити його гріхи і одночасно йому співчуваю. В такий спосіб відновлюється церква, в такий спосіб стаємо церквою. Заохочую тебе в цей великий піст взяти карту, малий образок і написати ім'я того, хто тебе скривдив і кому не вмієш пробачити, і ввечері. Сідаючи на молитву, покласти собі карту з цим ім'ям і кричати до Бога Отче, пробачимо, їй, бо вона не знала, бо вона не знає, бо він не знає, що робить. І це буде молитва, котру будемо повторювати протягом якогось часу, але звільнить наше серце від отрути ненависті, і цим самим буде перемінювати церкву у спільноту людей, котрі приймають пробачення і цим тим Пробаченням. Пробаченням обдаровують інших. Для популяризації християнського контенту просимо вас підписатись на наш канал, прокоментувати дане відео, що вас торкнулось, та поділитись ним з ближнім. Хай Господня любов перебуває поміж вами.